Вітаю, дорогі глядачі, на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відеопрогнозі будемо знову ж таки дивитися, що чекати зі сторони Білорусі в наступних 7 днів, тобто в період з 13 до 19 лютого. Кожного тижня ми дивимося, тож давайте сьогодні також вже по нашій традиції будемо робити розклади. Взяв я дві колоди, щоб продивитись даний запит. Перша колода – це в нас Таро ключів, Таро дверей. І друга колода, будемо дивитись сьогодні Deviant Moon Tarot. Давайте подивимося, що знову ж таки буде відбуватись в цей період зі сторони Білорусі по відношенню до України. Чи буде ситуація змінюватись, чи поки що так все як є. Так, з цих 5 карт і також з цих 5 карт. Давайте будемо витягувати. Карти тут самі випадають. 3, 4 і 5. Ще одна якась карта ключа випадає. Добре, давайте будемо дивитись. Перша карта. Балачки, балачки, розмови, переговори. Перевернутий аркан Сонця. Називається поки що нема повноцінного спокою, так як і було, але немає якоїсь і активності. Ну, по крайній мірі, по цих двох картах. Третій аркан. Закриті двері. Тобто ситуація, судячи вже з трьох арканів, швидше за все, залишатиметься такою, яка ж і є, якою ж і була цього тижня, минулі останні тижні по відношенню до України. Клітка, дев'ятка мечів, тобто, знову ж таки, в нас мова йде про ті всі пресинги, ті всі, що їх там давлять, тиснуть, мечі там регулярно є, і королева Пентаклів, пряма позиція. Коли говоримо про даний аркан, питання виникає необхідного ресурсу в плані наступальних дій. Немає достатнього ресурсу в плані наступальних дій. Тому навіть по цих картах можна сказати, що в період з 13 по 19 лютого ситуація залишатиметься приблизно такою, як і була. Можуть говорити, балакати, можуть щось там заявляти. Дев'ятка мечів не виключені з тої сторони, котра загроза обстрілів по території України. Но в плані наступальних дій карта, Богу дякувати, закрита. Дуже сподіваємося, що так воно і підтвердиться. По крайній мірі, всі останні прогнози, як показувала карта, так і було. Що тут у нас є? Туз пентаклів перевернутий, недостатність ресурсу необхідного, так як кажуть, більше картинка, ніж тої загрози саме з позиції наступальних дій. Аркан перевернутий, монах-відлюдник. Так само карта ізоляції дуже мені перегукується з тим от арканом тої клітки. Бачите, навіть чимось вони між собою схожі.
Ну, ізоляція чому? Та бо тому що і весь світ теж, спостерігаючи за тим всім, бачить, що доброго там нічого нема, тому теж ця ізоляція і ця давка. От і маємо карта тиску, королева мечів, така, бачите, стоїть тут жіночка з двома мечами, один меч так якби з кров'ю, інший меч на поготові. Ну, але така карта, бачите, стоять, говорять, балакають, їх там далі дожимають, дотискають. Ситуація, кажу, не змінюється. Четвірка кубків. Отак от теж ситуація, яка ні про що сидять, думають. І восьмірка пентаклів. Але восьмірка пентаклів, розумієте, карта, яка все-таки говорить, що певні плани будуються і розмови ведуться. Це так, як було зі стороною Росії минулого року. Не вірилось, не хотілось віритись, але прийшов час і все-таки гади взяли і зайшли повномасштабно. Бо війна в нас триває вже, ну, більше 8 років, вже тепер, по суті, і 9 років. Тому цей аркан говорить, що все рівно повної тиші і спокою там немає. Певна підготовка, або, по крайній мірі, якщо вже так брати попередні розклади і видимість тої підготовки, воно все рівно, бачите, продовжується. Також, можливо, і вкотре заговорять про навчання. В них що не що, зразу навчання. Є ще карта, яка... Не карта, а є ще таке, от мені теж йде по інформації, що може теж бути так, як вони там не раз заявляють, що вони там збили, вроді як наші безпілотники, ну так якби, знаєте, щоб за щось було зачепитися, можуть там підсилювати біля кордону, оцю там з їхньої сторони, там, чи більшу там щось там будуть ходити, спостерігати, взнавати, дізнаватися. І воно більше так якось йде по проекції все-таки напрямки Житомирської, Київської, Чернігівської областей. А це ще одна карта ключа, яка випала зі сторони, власне, Білорусі по відношенню до України. Ну, десь те ж саме, вкотре карта підтверджує, наскільки от їх все-таки, оце бачите, як вимушують до того можливого наступу, і енергія супротиву вона йде, але от бачите, оця от давка, оце колять, давлять, примус оцей, десятка мечів. Десятка мечів, знаєте, тому все-таки я кажу завжди, ворога не можна недооцінювати. Дай Бог, щоб наступні 7 днів ситуація дійсності залишалась незмінною. І плани, до речі, що я можу сказати, воно теж ще їхні змінюються, ще переписуються. Але дай Бог, щоб ситуація залишалась незмінною, і щоб ніяких активних звідти заходів і наступальних дій на територію України, щоб як і не було, так щоб і не було. І тут що в нас є трійка кубків перевернута, теж більше розмови, ніж дії. Король, рицар мечів, теж, бачите, такий от Черепок ковтає той меч, недостатність ресурсу вже на якому розкладі. І от знову ж таки трійка мечів. Ну, трійка мечів це теж, бачите, давлять, б'ють, тиснуть, як давка взагалі не збавляється. Ще що є домовленості, які поки що їхні не виконуються. Ну, не виконуються, бо активних наступальних дій немає. І от режим очікування, що їм ще скажуть, що їм ще прикажуть. Аркан нуля. Тобто так, мова за це ведеться, і той сценарій, він все рівно повноцінно не пропадає з можливим наступом, але наступні 7 днів, дай Бог, наскільки можна, щоб спокійно так і проходили. По загрозах обстрілів з цієї сторони, так, загрози, на жаль, є. По території України так це можливо. Решта, ось такі маємо розклади. Тому, як завжди, молимось, просимо за відведення гіршого, реалізацію кращого майбутнього для України. І разом до перемоги, дорогі мої глядачі, відео поширюйте, на канал підписуйтесь, вподобайку ставте. І до нових зустрічей в прямих ефірах. Також хотів зауважити, що кожного тижня ми дивимося по регіонах гарячих точках детальний прогноз, тому він буде прикріплений в коментарях під цим відео. Разом до перемоги! Все буде Україна!